Ну а перед початком цього відео прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, тому що на цей момент дуже важливо підтримувати україномовний контент. І своїм активом ви дуже допоможете нашому каналу розвиватися, підтримайте його і додасте нам мотивації знімати все більше крутих роликів. Ще в мене є телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Ну що ж, так, всім сало з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні у нас буде нова серія відео. Я не знаю, чи можна це назвати рубрикою. Подивимося, да. Зараз, поки я тут буду ходити по пляжному біому, до речі, зацініть у коментарях мій скінчик оцей от. Це буде щось по типу того, мені треба у цьому відео буде вижити. Вижити як, запитаєте ви? А я вам зараз розкажу, давайте поки що е, попитаю свою удачу і виловлю собі рибку. <laughs> Як його ловить? Ну ладно, хай ловиться. Ну добренько, добренько, добренько. Я місенкс. І шо? І чо? І шо? What the hell? Ну ладно, хай буде. Так, добре, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Тут мені треба буде за це відео вижити у якомусь одному кольорі. Наприклад, там все це буде по кольорам веселки. Якщо подивитися на цю козочку, то видно, що сьогоднішній колір – це червоний. Тож давайте зараз зроблю собі червоненький скінчик. Я не знаю, який там вийде переход, але е, да, нічого, хай буде так. Я зараз вам розкажу, що я можу робити тут. Мені треба буде готувати, годувати, <laughs> годувати, україночка. Мені треба буде годувати мого пета лише червоною їжею, поїти його лише з червоних мисочок або ж просто давати йому попити щось червоне або в червоні чашечки, щось таке. Е, вкладати його спати на червоному. Е, можна буде заходити у будівлі лише червоного кольору. Ну, або ж, якщо це буде щось по типу салона, то мені можна буде в нього заходити, і це не буде рахуватися через те, що... Не знаю через що. Давайте зараз зайдемо у червону, червону школу. І візьмемо з кабінету вчительки тут. Можна взяти, де воно тут, червоне яблуко. Чому саме яблуко? Тому що, якщо не помиляюся, то це єдина їжа червоного кольору тут. Давайте зробимо так. І, до речі, в наступних відео, ну, сподіваюся, вам зайде ця тема, але навіть якщо не залетить, я все одно буду її продовжувати. Тут будуть кольори по типу червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій.
Ну як синій? Там буде, не буде блакитного, буде тільки синій. А може і те, і те, я не знаю. Можна буде обидва ці кольори використовувати. Так, давайте сядемо, за, сядемо. Ага, давайте зайдемо сюди. І так, тут буде рахуватися усе, куди ми підемо. А, ні, не сюди, мені треба вийти. Зараз нам з вами треба пої... А я не можу. <laughs> Хо-хо. Мені придеться йти пішки через те, що у мене немає нічого такого. А, і, до речі, через те, що кемпінг, він якийсь без даху, це просто частинка лісу, то туди я можу заходити. Але єдине, це треба буде мою козочку вкладати спати лише у там вибране місце. Можливо, до речі, у серії цих відео ми з вами зробимо неонову козочку через те, що це уже, якщо не помиляюся, да, це вже остання козочка, яку мені треба прокачати до Full Grown. Або ж по-іншому просто її повністю виростити. Зараз я вам покажу їх всіх. Щас, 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 щас. Ось, раз, два, три на Full Grown і четверта зараз у мене. От так от. Блін, вона щось не хоче нормально рости. Що це таке? От чого ти не ростеш? Ну, до речі, спереду вона виглядає гарно, але якщо подивитися збоку... Щас я отак от стану. Коротше, воно криво не дуже підходить до мого лиця. Я не знаю, чому так, але щось таке. І, на жаль, я хотіла подивитися оці от зілля, які зроблять мого пета доросліше. Але у мене чомусь, на жаль, немає таких. І мені зараз просто цікаво, чи є таке тут? <gasps> У мене є ось цей пропелер. Ми з вами зараз можемо... О, все. Ми зараз з вами зможемо підлетіти до замку. О, це чийсь будинок, чи це цей цирк світиться? Ой, ну навіть це не цирк, це щось типу ярмарки. Блін, у мене пет хоче купатися, а ванну, якщо не помиляюся, не можна перефарбувати. Ось в чому проблема. Ванну, яка в мене вдома, не можна перефарбувати. Я не знаю, як так. Я сподіваюся, що тут будуть зільки, які ми... Не якими, а за допомогою яких... Вау! Сокі... Уф. З до... З... Тьфу, блін, за допомогою яких можна зробити так, щоб твій пет виріс, щось таке, підріс. Пташечка, бідна пташечка, бідна пташечка. Я тут поки що не бачу зелік, але, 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 оп. Ой, що це таке? Куди я... What the hell? Куди я пішла?
А, все, я вже злякалася. Давайте зараз візьмемо мій пропелер знову і підлетимо сюди. Можливо, тут можна буде кудись щось отримати. Та ну, чому тут немає цієї зельки? У мене є велике питання до Adopt Me. Чому тут немає цих зелек? Давайте купимо ящик. А, ні, у мене не вистачає грошей для цього ящика. За шістсот баксів. Я краще накоплю на щось інше. О, поки що пет хоче їстеньки. А, ні, давайте я нагодую бутербродом у сендвічем, якщо навіть правильніше так буде сказати. Тому що вообще-то, вообще-то, в сендвічі, в сендвічі є червона котлета чи червоні помідори, я не знаю, що там, але щось є. Щось таке є. О, давайте зараз з вами після того, як я сходжу в школу сюди. Ну, не я сходжу, а мій пет сходить, да. Я вообще-то хожу в школу, коли надо. <laughs> І пропоную потім піти погратися з петом. Можливо, я знайду... У, мій персонаж з отеля Хазбі. Прикольненький. Так, давайте почекаємо, поки вона тут це буде. Чики-піки. <laughs> Вона і нік Чики-піки. Що? What the hell? Оце так так. Зробити нового питомця можливо, ми з вами зможемо виконати завдання. Але єдине, чого я не знаю, це те, що чи можна, ну, як його називають? Чи можна зроби-, зробити неонового пета безкоштовно? Чи треба мати гроші або щось таке? До речі, скоро, я сподіваюся, я зможу накопити на оцю штуку, а потім і на яйце, з якого може випасти золотий е, єдиноріг, золотий гриф, грифон, чи щось таке, і золотий дракон. Золотий дракон, я не знаю. А, я зрозуміла, про якого саме золотого дракона. Я просто спочатку не дуже зрозуміла, який саме золотий дракон. Добре, якщо не помиляюся, то е, оце от завдання з купанням, давайте все ж таки е, дозволимо мені його вилікувати. І давайте, от якщо не помиляюся, то ось ці завдання з купанням і з усім іншим, вони потім можуть пропадати. Ну, типу, пропадати. Ой, а що це я? Козочку са- са- садимо сюди. Ой, не туди. Сюди, а мене, мене сюди. Отак от. Я сподіваюся, що за це відео ми з вами зможемо прокачати її. А якщо навіть не встигнемо, то в наступному відео всіх прокачаємо і зробимо нового пета. У-ху-ху! До речі, для наступної частини... Да, дава... А, почекайте. Яка для наступної частини? Ми ж ще не будемо закінчувати відео. Що це таке? Так, друзі, поки я тут ходжу і чекаю, поки в мене прибереться оце от завдання з купанням, давайте все ж таки ресетимося. Можливо, я зможу купити ванну і тоді поміняти її колір.
От цього я не розумію. Цього я не розумію. Давайте став стандартна ме- мебель, мебель, питомці. І я її не можу. Ні, я не можу. Чому я не можу це робити? Ой, ну ладно, давайте ми з вами ось тут поставимо ванну. Не звертаємо уваги на оцю штуку. Go to page one. О. Не звертаємо уваги на оце. Це трошечки має в Хогвартса. Я не знаю, на що воно мені тут. Давайте зупинимося в мене вдома, а я присяду і буду чекати, поки... Ой, ну да, вдвох будемо чекати, поки воно пройдеться. Тобто не пройдеться, а пропаде. У мене не вистачило терпіння чекати. Ой, навпаки. Не, не вистачило терпіння. Боже, що я говорю? Оце так так, котеньке. Уф, як дорого продає дівчинка. Ну так от, ну так от, ну так от. Я довго чекала. Довго чекала, да. О, хтось зробив показати поні. О, accept. Давайте. Давайте, поставимо. Ну так от. О, все, красота. Боже, я навіть забула, про що я говорила з цими обі, лобі, тобі, бобі. Цю, нащо воно дає це все? Добре, давайте після цієї каточки я до вас підключуся. Так, давайте, давайте, закриваємо. Опа, прекрасно. Так, ми пройшли, звичайно, дуже мало отримали. <gasps> What the hell? Я отримала цю конячку. Наконец-то, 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 наконец-то. Так, давайте подивимося, наскільки... А у кого там було зіллячко? Ай, ого, це воно апнуло на декілька рівнів. Прикольно, прикольно. Так, а тепер давайте підемо до школи і спробуємо покласти... О, папа, гуляють всі, йоли-пали, бо мені за канал. Так, ладно. <laughs> Так, заходимо сюди. Ой. Блін, що робить? Ой, не того посадила. Ой, давайте спробуємо мого пета пот- потрукать, потрукать. Давайте скіпнемо. І який він вивчив трюк? Трюк один. Трюк один. Давай, роби. Ой, роби. So Cute! So cute! Подивіться, яка вона хороша. А, вона така мила. Wait, у неї що? А, ні, мені здалося, що у неї лапки рожеві, блін. Мені треба її покупати, і вона виросте. Так, друзі, я ресетуюсь, і давайте все ж таки під кінець відео дозволимо мені зробити це і підемо робити в наступній частині, а може і в цій, підемо робити неон. Давайте підемо робити в цій, але продовження ви побачите, думаю, у наступній серії, що я буду робити, да. Oh my God! Все, тепаємося. Так, давайте будемо вважати, що ця рубрика закінчена. Давайте я зміню outfit на гавайський, в якому я вас зустрічала на початку відео. Е, і побіжимо з вами сюди, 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 давайте, давайте, до цієї феєчки. Полетіли, полетіли. Я просто, звичайно, хотіла би постаратися зекономити максимально час. Да. Place pet. О боже! Oh my God! Це на її таку. Тож давайте я зараз приберу пета. Е, і, да, давайте я зараз приберу пета і покажу вам, що мені випаде з цього от штучки. Я навіть не знаю, що це таке. Так, давайте подивимося. Забираємо. Ага, поняла. І що мені може вообще випасти? Вау! Так, друзі, ну а що мені випало, ви побачите у наступній частині. І як виглядає неон також. Ну а зараз, ви зараз побачите тут відосики різні. Зайдіть, подивіться, поставте там лайки. Дякую!